Всім привітик, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться з вами поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, і я точно впевнена, те, що вам вона дуже-дуже сподобається та вона вам зайде. Ця колекція має назву дуже-дуже таку цікаву, і я саме цією колекцією хотіла вас змотивувати, тому що зараз у мене осінні канікули, так. Якщо у когось також пишіть плюсик в коментарях. Ось, і за ці осінні канікули у мене всього лише тиждень, потрібно відпочити, набратися сил, і дуже сильно хотіла випустити для вас якісь відосики прикольні, щоб також ви не сумували та проводили осінні канікули з якоюсь мотивацією, та також не забували про школу, про навчання, хто там де навчається. Ось бажаю вам терпіння та великої-великої удачі. І ця колекція, яка має назву Travel, вона складається з вісьми пакетиків. Чому саме Travel? Тобто ми будемо з вами подорожувати, а точніше збиратися в якусь поїздку, в якісь мандри, так сказати, в якийсь отпуск, в якийсь відпочинок. Ось, і ця, ця колекція має назву Travel, тобто будемо з вами мандрувати, подорожувати. І ця колекція складається з вісьми пакетиків, ось такі ось вони, давайте їх переглянемо. Дуже-дуже-дуже класні пакетики, дуже-дуже класна колекція, і я сподіваюся, що вона вам сподобається. Тому давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку, і нам в цьому допоможе це наші з вами бандити, Пінгвінчик Мімі, Хомічок Міні та Медведик Юкі. Вони всім-всім-всім передають привітики та бажають вам приємного перегляду. А ми розпочинаємо. І так, давайте розпочнемо а, з колекції Фуглери. Ми сьогодні її закінчуємо та будемо з нею прощатися. Та побачимося вже на огляді на наш з вами каталог. Ось. Далі в нас іде колекція, це наша з вами минула колекція Майнкрафт. Давайте візьмемо ось таку ось свинку. Колекція Онігірі. Я дуже-дуже сподіваюся, що тут в нас з вами два пакети, тому що в нас також є колекція колекцій з минулого, і, можливо, тут у нас не два пакетики, а один. Тому, можливо, ми закінчуємо цю колекцію, але це от реально не точно. Тому давайте візьмемо ось такий ось пакет. Колекція мої колекції з минулого. Оберемо Стіча. Дуже хотіла його обрати. І колекція а, котики. Візьмемо її. Далі в нас іде колекція, це у нас колекція палетки, моя сама найулюбленіша колекція. Візьмемо з ось такою ось уточкою. І також колекція магазину, якщо я не помиляюсь, то давайте візьмемо молочко. І давайте ось такий ось кокос. І також беремо наших з вами бандитів. І також з нашої колекції давайте якось ось так ось перемішаємо. Я закрила очі. І ось такий ось візьмемо пакетик. І загалом ось такі в нас з вами пакетики вийшли.
Ми їх обрали, тому давайте розпочинати нашу розпаковку та розпаковувати наші з вами сюрпризи. Розпочинаємо з нашого старого каталогу, просто подивіться, який він пухкий. Дуже скоро, я сподіваюся, що ми його закінчимо, та я вже зроблю огляд на цей каталог. Ось, давайте розпочнемо. Так, з яка тут перша у нас колекція? Це у нас колекція Онігірі. Ось, і я хочу подивитися, чи ми закінчили її, чи ні. Так, ми з вами закінчили, значить, той пакетик у нас з вами з колекції, а, мої минулі колекції. Ось, тому беремо ось цей ось пакет. І нам попався з вами ось такий ось онігірі під номером один. Я переплутала номер, він тут сюди ось ідеально підходить. Ось такий ось онігірі. І також я хочу вам сказати, те, що тут я робила на самоклеючому папері, а, тільки а, з зворотньої сторони. Тобто в мене немає ось такої ось білої основи, якщо ви тут бачите. Ну, я думаю, що видно. І загалом ось так ось виглядає наліпка. Якщо ви хочете якийсь, ну, наприклад, туторіал, саме як я зробила ось таку ось штуку, то напишіть обов'язково в коментарях, я зроблю. Ось. У мене прям от реально велика-велика мотивація щось знімати, щось розповідати, тому якось так. Далі в нас іде колекція, це в нас колекція Фуглері. Сьогодні ми її також закінчуємо, тобто закінчуємо з вами дві колекції. Під номером два, і нам з вами попався ось такий ось привид Фуглер. Я не встигла зробити колекцію на Хеллоуін, вибачаюся дуже сильно, але все ж таки в мене просто не було часу, і в мене є вже колекції, які в мене вже заготовлені та є вже в каталозі, тому ну ніяк я не могла зробити колекцію. Ось така в нас колекція з вами вийшла, ми її з вами закінчили. Ось, і я навіть забула за Хеллоуін, <laughs> хоча от хотіла зробити якийсь макіяж, мейкап, а, ось якось так, але не вийшло. І так, тут у нас під номером чотири це в нас яєчка. Під номером чотири. І відкриваємо молоко. І це в нас ось такий ось шопер, стильна сумочка. Ми її не приклеюємо, якщо я не помиляюсь, а можливо навіть так, ось сюди ось ми її приклеїмо. Це як просто доповнення, шопер, в якому ми будемо складати а, різні-різні продукти, які ми з вами придбали. Ось. Далі в нас іде колекція, це в нас з вами колекція колекції з минулого. Тут у нас два пакети. Під номером вісім нам з вами попався ось такий ось дуже-дуже милий стіч.
І під номером сімнадцять, аж ого-го, так, чотирнадцять. Під номером сімнадцять сюди ось, це в нас ось такий ось котик. І загалом це в нас з вами всі колекції, які ми тут з вами розпакували. І йдемо до нашого з вами нового каталогу. Ось такий ось він у нас з вами. Якщо хтось забув його, то я вам його нагадую. Так, і в нас з вами колекція, це в нас колекція палетки. І так, під номером три, дуже мій самий улюблений стікер, це ось така ось палетка з персиками. Просто подивіться, наскільки вона гарно виконана. Ось так ось, ось така в нас колекція з вами виходить. Йдемо далі до колекції Майнкрафту. І давайте подивимося. І нам з вами попався ось такий ось персонаж. А у нього навіть нумерації немає, і куди, і куди ж мені його клеїти? Напевно, на прозору ось цю ось сторінку, тому давайте її приклеїмо сюди. Не пам'ятаю, як звати цього персонажу, але, можливо, це мирний житель, тобто селянин. Ось. Ось так ось. І відкриваю вам всі карти. Ось так ось виглядає наша з вами новиночка. Тут також у нас з вами дві прозорі сторінки. І ось такий в нас з вами перший предмет, який ми разом в відпочинок ми беремо. Ось це в нас з вами фотоапарат або, ну, можливо, телефон, якщо є. Ну, на, на телефоні є фотокамера, але мені здається, що от реально з камерою або а, з маленьким фотоапаратом, а, якщо я не помиляюсь, то його називають Instax. Ось дуже-дуже-дуже реально класний фотоапарат, і от реально раджу, у мене його немає, але в мене були думки його купити, ось, або щоб мені подарували, ну, мені було б реально дуже-дуже класно, приємно. Ось під номером чотири. Ну, я думаю, що для відпочинку потрібен або фотік, або щоб вас хтось фотографував.
Ось така в нас з вами колекція виходить. Загалом ось така в нас з вами розпаковочка вийшла. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Не дуже не хочу з вами прощатися, але все ж таки потрібно. Зустрінемося в наступному відео. Як завжди, всім па-па, до нових зустрічей, всіх дуже сильно люблю і всім бажаю приємного перегляду цього відео, якщо ви його додивилися. Всім па-па!